Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі дванадцятого року, одинадцята година вечора. Хочу продемонструвати якість та колір води, який постачається в будинки за адресою проспект Героїв Сталінграда, дванадцять Г. Особи-, особливо ця квартира стосується сорок. Отакого кольору постачається вода. Чи можливо таку воду використати для купання, для миття чи інших потреб, не говорячи про, е, приготування їжі? Запитання до чиновників і працівників водоканалу. Скільки коштує подача такої води і чи варто за неї платити?